Отак ми зайшли в соняшник, наче і сонце світить, видно, що сонце, но воно ще робило зранку весілля. Горнеш землю лижами, просто нагортає купи болота. Вроді машина, вроді сухо, трактор в болоті, машина в болоті, запідбуксовує, коротше, ну взагалі не весело. Колеса взагалі не мотає. Ну, в общем, отакий соняшник був, кайфовий. Отак обкосював долину, поняв, що я буксую, заходив в дріфт. Отут, де мало буде стояче, все лежаче просто. Такий трешняк, так воно йшло. То поперек, то продоль, по всякому. Отут вроді мав соняшник бути сухий, наверху там сухий, а знизу тут зовсім не сухий. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть зовсім мокрий. Ну, там небагато влага. Ніхто сам нікуди не їхав, звісно же. А так само тут. Ну він просто в землю вгнив, ну нема там що збирати. Такий соняшник в цьому році дуже цікавий. Такого у нас ще не було. Оця площа моя так виглядала після збирання, закраска моя отак поперек, там продоль я робив. Ну, временами бувало і так, ну зовсім не весело.